Над Києвом збито понад двадцять крилатих і балістичних ракет. Ворожа армія Російської Федерації атакувала столицю України у ніч понеділка. Пошкоджено автомобілі та нежитлові приміщення. Відомо про кількох постраждалих. Досі триває ліквідація пожеж. Постраждали і інші регіони України, а сусідня Польща знову підіймала авіацію. Що відомо про масштаби атаки та її наслідки, розповім у цьому випуску на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися і до справи. Окупанти вдалися до своєї звичної тактики – влаштовувати терор на початку тижня. У ніч проти другого вересня загарбники завдали комбінованого удару. Все почалося з атаки Б П Л А. Пізніше були зафіксовані сім бортів Ту дев'яносто п'ять, які летіли з російського аеродрому Оленья і здійснили пускові маневри в районі Енгельса. Близько четвертої тридцять ранку в Україну почали залітати ракети. Кількома хвилями снаряди запускали на Київ. За даними моніторингових каналів, противник застосував ракети різних типів. Перші громихання містяни почули о п'ятій сімнадцять. Обережно, далі гучно. За свідченнями жителів, був сильний спалах, який буквально засліплював очі, а звук від удару настільки потужний, що у людей позакладало вуха.
Сая.
Міський голова Віталій Кличко підтвердив вибухи та повідомив про виклик екстрених служб у Святошинський район. Пізніше стало відомо про виклик надзвичайників ще на кілька локацій у різних частинах столиці. За даними поліції, падіння уламків зафіксували у кількох районах, на трьох точках виникли пожежі. Подекуди надзвичайники досі ліквідовують наслідки ворожої атаки. Зокрема, за даними мера, у Святошинському районі внаслідок падіння уламків ракети сталося загорання чотирьох автомобілів, його вже ліквідовано. За іншою адресою горіла двоповерхова будівля складського приміщення. Рятувальники подолали стихію на площі у сімсот квадратних метрів. Пошкоджено мафи поблизу станції метро Святошин, а також вікна будівлі станції метрополітену. Вогнеборці ліквідували загорання біля входу в підземку на площі двадцять квадратів. Горів пункт приймання вторсировини. Там же у Святошинському та ще у Шевченківському районах перед початком нового навчального року пошкоджені вікна у двох школах. Крім того, терористичні війська своїми ударами зруйнували будівлю котельні одного із закладів освіти. Сталося влучання уламків ракети в корпус столичного В Н З МАУП. За даними ЗМІ, там розміщувався спортзал. Пожежу на площі шість квадратних метрів вже ліквідовано. Перші кадри з місця події побачимо далі.
Також виявлено уламки на території двох садочків у Деснянському та Дніпровському районах. Пошкоджено п'ять автівок. Згідно з даними правоохоронців, серед постраждалих тридцятидворічний чоловік та дев'ятнадцятирічна дівчина. Їх із пораненнями госпіталізовано. Ще одній потерпілій, двадцятичотирирічній місцевій мешканці, надано допомогу на місці. А за підсумками бойової роботи у небі силами та засобами П П О над Києвом було знищено понад десять крилатих ракет, близько десяти балістичних та ударний безпілотник. Про це розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Усього ж наші оборонці неба виявили та здійснили супровід п'ятдесяти восьми повітряних цілей. Із них тридцять п'ять ракет різних типів та двадцять п'ять ударних Б П Л А. При цьому збито, увага, дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три, тринадцять крилатих ракет Х сто один та двадцять шахедів. Про такі результати звітують повітряні сили Зе Ес У. Бойова робота велася у Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. Так, у ніч із неділі на понеділок зафіксовані влучання двох ударних Б П Л А у Харкові. Це сталося близько першої години ночі. Ураження помітили у Київському та Слобідському районах. Про це сповіщає мер Ігор Терехов. Ворог поцілив у приватний будинок та поруч із освітнім закладом. Постраждала жінка шістдесяти шести років. Від госпіталізації вона відмовилася. Противнику виявилося цього замало, і вже близько п'ятої тридцять в індустріальному районі Харкова від удару ракетою почалося загорання у садовому товаристві. Там палав приватний будинок та три нежитлові будівлі без постраждалих. На жаль, трагічні звістки є з області. Керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про те, що о шостій п'ятнадцять другого вересня місто Куп'янськ потрапило під ворожий обстріл. Пошкоджено житловий будинок, шістдесятип'ятирічна жінка загинула. У населеному пункті відзначили пожежі за різними адресами. Горіли будинок барачного типу, господарча споруда та гараж на загальній площі у сто двадцять квадратних метрів. Постраждало дві особи. У селі Смородьківка Кіндрашівської громади горіла трава на території цвинтарю на площі один гектар. Рятувальники ліквідували пожежу під постійними ворожими обстрілами. Ворожі окупанти атакували передмістя Херсона цієї ночі. Під влучання боєприпасу загорівся житловий будинок. На цьому відео будинок культури у Зеленівці. Цієї ночі ворог двічі атакував об'єкт.
Один приліт прямо в будівлю, а інший поруч. Через удари потрощено вікна, двері та фасад. Також російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітні заклади, оздоровчий комплекс та банківську установу. Житлові квартали населених пунктів області так само були побиті, зокрема десять багатоповерхівок та двадцять чотири приватні будинки. Окупанти пошкодили газогін та приватні автомобілі, додає глава області Олександр Прокудін. Загалом протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Херсонщини разом із місцевими пожежниками ліквідували двадцять одну пожежу, чотири з яких виникли внаслідок російських обстрілів. За все буде відповідь. Ворог її відчує. Так на Банковій прокоментували нічні атаки. Глава О П Андрій Єрмак виклав у себе відповідний допис. Зазначу, що Польща цієї ночі знову підіймала свою авіацію. Сусідні з Україною країни мають збивати російські ракети, навіть якщо НАТО проти. На цьому наголосив глава Ем Зе Ес країни пан Сікорський. Він зазначив, що перехоплення ракет на більшій висоті над Україною зменшить ризик для польських громадян. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи чекаєте ви на допомогу від наших сусідів такими діями, а не лише підтримкою, яку вони чинять нині. Отже, чекаю вас під відео. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і ставити дзвіночки, аби не пропускати оновлень. На цьому у мене все. Ще побачимось.
Терміново Р Ф обстріляла Харків. Потужний удар був завданий по центру двом районам міста. Кількість постраждалих зростає щогодини, але обійшлося поки без загиблих. Є значні руйнування. Місцева влада підкреслює, що агресори цілилися по цивільним інфраструктурам в час пік. Військових об'єктів поруч з влучанням немає. Яка ситуація в Харкові станом на зараз, до вашої уваги у випуску каналу Сейчас. Підписуйтесь та ставте вподобайку. У Харкові опівдень пролунали сильні вибухи. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Перед цим повітряні сили попередили про загрозу застосування балістичного озброєння з півночі. Через кілька хвилин кількість вибухів збільшилася, їх чути було на все місто. Згідно даних ОВА, окупанти завдали близько десяти ударів по Харкову. Є пошкодження цивільної інфраструктури та потерпілі. За словами Ігоря Терехова, один з ударів пройшовся по району приватної забудови. Горять кілька обійсть, супермаркет, серед постраждалих медики. Станом на тринадцяту сорок три стало відомо про шістьох поранених. Серед них шестирічна дитина із гострою реакцією на стрес, кажуть в ОВА. Пошкоджено торговельний центр, об'єкт спортивної інфраструктури, житлові будинки. Через певний час кількість постраждалих зросла до двадцяти двох людей, з яких уточнюється двоє медиків, лікар у важкому стані, розповів очільник міста. І це лише в Салтівському районі. Також відомо про шістьох постраждалих у Немишлянському районі. Момент одного із прильотів потрапив на відео.
Кількість постраждалих, тобто поранених, зростала. Станом на чотирнадцяту одинадцять місцева влада підрахувала двадцять вісім людей. Ось ще влучання по місцевому палацу спорту.
Пиз... Ух ты ж ё... Ёб твою мать. У меня балкон трясется.
А ось що від споруди залишилося. Чітко видно дірка від удару та вибуху ракети. Будівля має значні руйнування. За попередньою інформацією правоохоронців, серед ударів є ракети «Іскандери». Загалом було випущено до двадцяти ракет С триста та С чотириста. Від удару почалися перебої в роботі метрополітену. Наразі станція метро Академіка Павлова тимчасово працює виключно в режимі укриття. Потяги прямували Салтівською лінією без зупинки на вказаній станції. Нині рух гілкою відновлено у звичному режимі. Вже о чотирнадцятій сорок стало двадцять дев'ять постраждалих у Харкові. Станом на даний момент без загиблих. Як виявилося, Р Ф били за трьома локаціями: Харківський палац спорту, торговий центр у Салтівському районі та біля гідропарку у Київському районі. Внаслідок обстрілу є порушення конструктиву газогону, є загоряння. На даний момент евакуйовано тридцять осіб. На місці працюють усі відповідні служби, повідомив мер міста. Удар ракети також пошкодив торговий центр «Таргет» по вулиці Павлова. Ситуацію прокоментував також глава ОВА Олег Синєгубов. Давайте почуємо.
По-перше, це все цивільна інфраструктура. Значить, тут на цій локації, де ми з вами перебуваємо, це торгівельний центр, який був в день заповнений людьми. Було два удари. Значить, по палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, чотири удари. Там так само є цивільні поранення. І ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні.
На інцидент відреагував президент Зеленський, повідомив про тридцятьох поранених. Він вкотре акцентував увагу на потрібний дозвіл бити вглиб Р Ф. Примітно, ще вчора він казав, що це можливо, а сьогодні потрібен лише дозвіл окремих країн. І ось буквально нещодавно Ігор Терехов повідомив, що кількість постраждалих зросла до сорока чотирьох, з них семеро діти, найменшому з них три місяці. Чи зможе Україна дотиснути партнерів у цьому питанні, аби обстріли прикордонних міст та й всієї країни зменшилися? Які у вас очікування? Напишіть в коментарях. Ми тримаємо руку на пульсі та слідкуємо за розвитком подій у Харкові. Аби не пропустити важливого, підписуйтесь на канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і побачимось.